На сьогодні, ну, скажімо, донедавна наша компанія позиціонувала себе як компанія, яка працює в регіоні навколо Києва та Київської області. Чому це було? Це було викликано перш за все тим, що ми мали обмежену кількість будівельних бригад, і ми поставили для себе метою суцільний контроль всіх будівельних майданчиків. Забезпечити суцільний контроль каркасного будівництва на великій дистанції досить важко. Тобто будівництво відбувається досить динамічно, і, ну, ви можете не побувати, вас може не бути 2-3 дні на будівельному майданчику, ви приїхали, вже стіни зашиті, і в принципі всі недоліки, всі приховані роботи, які там залишили, які були виконані, можуть мати вади. Відповідно, всі гроші ми не ставили за ціль заробити. Більше приділяємо увазі якості і завершеності наших будинків, ніж географії будівництва. Є на меті відкриття філіалів у західному регіоні, в Івано-Франківській області. Там є ряд наших бригад, які, в принципі, навчені і готові будувати за стандартами компанії ProstoHouse. Проте по мірі відкриття нових філій ми інформуватимемо наших глядачів, наших клієнтів потенційних сьогодні. Якщо мова йтиме про будівництво каркасного будинку 100-150 метрів на сьогоднішній день у Львівській області, ми залюбки його побудуємо. Якщо ж мова йде про якийсь маленький гостьовий будиночок 10-15 метрів, досить важко і дорого мобілізувати бригаду для цих цілей. І я б радив таким замовникам пошукати хороших підрядників в себе в регіоні. Це здешевить для них будівництво, оскільки логістичні витрати в випадку будівництва нашої компанії в тому регіоні можуть бути дорожчими для вас.